Є ситуація. Це реально. Ну, щось домовляється, щось випрошують, щось купують. Ось така ситуація. Ну, знов-таки, постійно проходить інформація, що Росія модернізує там свої шахіди, запускає нові, да, це є, це все є. Так само, як і ми. Ну, там була навіть інформація, ну, як би сказати, це більше рекламного характеру, що наші розробили ну, якби матку доставки дронів. Ну, в принципі, це дійсно ідея оригінальна. Летить, скажімо, такий щось, ну, міні-літачок дроновий, на якому багато дронів. Потім вони там розлітаються і далі вже літають самостійно. І, ну, знов ідея в чому полягає, що летить він на оптоволокні, щоб його РЕБ не засік, а от ті, які розлітаються, летять із штучним інтелектом. Знов таки, я не знаю, чи це реально, чи це просто фастовство. Тому що, в принципі, інформація була так подана, що можна було поняти, що це хлопці більше піаряться, ніж... Чи чорт його знає, може щось і буде. Єдине, що ви самі бачите, війна дронів дійсно наростає. І досконалення, досконалення. Я говорю, що після цієї війни дійсно буде дуже багато цих військових, як сказати, новинок, яких породила ця війна. Що є, те є. Ну, давайте тепер трішки про Трампа. <laughs> Ну да, тепер це його звичка. 2 неділі. Ой, ой, ой. Тут я говорю, давайте так, я трішки Трампа захищу і трішки вам скажу. Да, тут навіть не Трамп. І ще раз говорю, я спілкувався з людиною, яка там в оточенні, ще тоді там. Він пояснював, ну оце ж санкції і так далі. Він пояснював як, що це не тільки Трамп, а скажімо, і оточення Трампа вважає, що санкції допомогти закінчити війну або там прискорити не можуть. Вони як пояснюють? Дивіться, Байден ввів санкції, ну і бачите, не спрацювало. Погоджуюсь, абсолютно. Звертаю вашу увагу, можливо, пам'ятаєте адські санкції, Блінкен говорив. Да, дійсно, в оточенні Байдена була така ідея, що вони от з цими санкціями примусять Росію зупинити війну і примусять вивести війська з території України. Що ви зрозуміли. І оце ж Блінкен, коли приїжджав, він говорить, от зараз ми ведемо санкції, Росія, це 2022, щоб ви зрозуміли. Зрозуміли? Ні, вони дійсно впровадили санкції, ну не все, що обіцяли, зразу говорю. Дещо, але дійсно впровадили дуже багато санкцій. Як бачите, ну, ні, воно вдарило по економіці Росії, не заперечую. І ще раз звертаю вашу увагу для членів клубу економічної мудрості.